І смаколики, щоб записи якісь робити. Конфети, ручки, якісь тут покривала. Щось там ще заникано.
Аня.
Якийсь джемчик, конфеточки.
Чайочки.
Ага. Що ще якісь баночки. В общем, будете вже изучать вже там з хлопцями. Так, і ще одна коробочка тепла. Ми трошки її погризли, як миші. Ромео, ну дай поки шеврончика подивитися. А ну давай відкриємо. Це таки, скоріш за все, бонус плюс.
Ну, бинокль.
Офігеть! Бінокль треба, хлопці?
Конечно.
Ё-моё.